І, до речі, про Трампа. Він, схоже, тим часом знову зайнятий суперечками з Ілоном Маском, адже бізнесмен Ілон Маск погрожує створити американську партію. Це якщо Конгрес Сполучених Штатів Америки таки ухвалить законопроєкт про податкові пільги, який президент США Дональд Трамп називає великим прекрасним законом. Про це, до речі, Маск написав сьогодні вночі у мережі X. Ось так.
Якщо цей божевільний законопроект про витрати буде ухвалений, наступного дня буде створено американську партію. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійній системі демократів та республіканців, щоб народ справді міг голосувати.
Ну а перед цим бізнесмен заявив, що конгресмени, які підтримують законопроєкт про податкові пільги, програють праймеріз у 2026 році, навіть якщо це буде останнє, що Маск зробить на цій землі. Ну, як пише своєю чергою CNN, заява Маска стала найсерйознішою політичною загрозою, яку він висловив після того, як пішов з адміністрації президента США наприкінці травня.